Скуштувавши цю паску, ти більше не захочеш магазин. Бо на відміну від магазинної, ця паска без маргарину, дріжджів, пальмової олії і купи цукру.
Зину.
І її можна навіть на схуднення. Раніше, щоб зекономити час, я могла купити паску в магазині і не замислювала, що всередині. Але коли почала піклуватися про своє здоров'я, зрозуміла, що більше не хочу труїти організм цією гидотою.
Дині.
Не буду тут розповідати, що склад паски з сорока інгредієнтів – це ненормально. Як і те, що роблять зі здоров'ям хімічні домішки, консерванти, транжири.
Як
А ця пасочка складається з простих і безпечних для здоров'я інгредієнтів.
А Ті.
Особливо уважно я підійшла до вибору масла.
Ла.
Було б дивно готувати корисну паску і додати масло, яке під дією температури утворить небезпечний канцероген. А масло гі, навпаки, зберігає корисні вітаміни, благотворно впливаючи на нервову систему, травлення та імунітет.
Гени.
А ще має ніжний вершковий смак. Якщо вже й готувати паску, то так, щоб було не тільки смачно, але й корисно. Тож обирай найкращі продукти для себе та своїх рідних.
Тсно.
Які ці пасочки вийшли гарні і апетитні.
Ні.
Обов'язково зберігай рецепти, порадуй своїх близьких корисними пасками на Великдень.